Починаю смажити рибу. Валерій за мною повторює, як вона смажиться. Тобто все йде ідеально. Час ще є, ніби майонез вже там зроблю на останніх хвилинах, це не проблема. І я отак от кидаю весь цей батат. Ой-ой-ой-ой.
Це масло?
Да, масло.
Вчасно відскочив я. Дуже вчасно.
Ну, не було мені вже тут куди дітись, тому що це в мене було практично під носом. Ця помилка. Перегрів.
Перегрів.
Висока температура олії.
Висока температура, багато закинув одразу. Помилка.
Помилка.
Я думаю, ого. А ого, не то, що я зараз в шоці. Я в шоці від Валерія. Я думаю, ого, я тупий.
Денис, шукайте собі нового білого.
Та-та-та, почув. Ну, в нього вже посмажена риба, в нього вже, що там, картоплю посмажити, він посмажить. Я все розказав, нащо я йому далі буду як абуза висіти. А він розуміє, що в мене гарніша там риба. І я Валерію все підсказав.
Все сталося у мене на очах. Я ж не скажу, що я цього не побачив, або ну, якось відморозити, що цього не було. Хоча це ж було, це ж об'єктивні речі. От, і ніби в нас така ж була домовленість, ну, вийшла такий конфлікт, суперечка таких інтересів.
Я вже знала, що Валерій хитріший, ніж здається. Тому, в принципі, він хитро вчинив. На мою думку, не дуже гарно.
Ну да, Валерчик трошки обалдів.
Чим чекую вже без нічого, просто зі своєю рибою і зі стаканом, і з блендером. <laughs> Я не знаю, чого такий набір. Іду до Катерини. Я злий.
Ти злий?
Я повністю Валерію розказав страву. Повністю.
Нащо?
Ти що, дурак?
Дурак.
Ну, да. Денис, що?
Щоб ще раз я комусь щось розказав.
Що ти розповідав, якщо ти з ним був конкурент?
Ну.
Тобто я не дуже розумію.
Добра душа, ви розумієте?
А ти переробила? А ти в чому кляр робиш взагалі?
Перероблю, вже взмила все.
А, молодець.
Я просто змиваю цю паніровку, в мене ще трошки залишається яйця, в мене ще залишається борошно, а сухарі панки вони мені вже не потрібні, геть.
Мені пиво треба, в тебе є?
Немає.
Немає?
Я використав все.
А де воно в тебе налите?
Воно в мене було налите, тут олія вже все.
Дай понюхать.
Не дам.
Ну, Саша.
Ці криси все найдуть.